Душа е, приходить в цей світ для того, щоб трансформуватися. І до дві тисячі дванадцятого року трансформація відбувалася дуже повільно. Вона розтягувалася на роки, на століття. Після дві тисячі дванадцятого року вона відбувається, е, відбувається дуже швидко і дуже динамічно. І існує два способи трансформації. Перший спосіб трансформації – неосознаний спосіб, коли через якісь негативні події, ситуації Всесвіт трансформує людину. Цей спосіб трансформації дуже динамічний зараз і жорсткий. І другий спосіб трансформації – це через практики. Коли людина приходить і працює практиками, вона вибирає собі трансформацію, і цей спосіб м'який і більш благосний для людини. Якщо хтось думає, що трансформація його не коснеться, то це, це ілюзія, любі мої. І, а який спосіб трансформації вам вибрати, це вже рішення за вами. Всесвіт дає вам е, два способи трансформації. Якщо ви вибираєте другий спосіб трансформації, приєднуйтесь до нашої академії, і ми разом пройдемо цей шлях, тому що ми маємо вже знання.